Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Це відео я хотіла б розпочати трошки з мотивації, позайматися собою, зробити якісь розтяжки, як, наприклад, ось ті, що я роблю. Я вже не раз говорила, мені дуже подобається займатися з YouTube, тобто я включаю на телевізорі якесь відео, мені подобається от йога українською, і потім просто за ними повторяю. Десь півгодинки мені ось найкращий варіант для мене, особливо всі вправи, які є для спини, тому що <laughs> в мене завжди болить спина, тому для мене це найкращий вихід з ситуації. Після того зробив малесенький душ, щоб просвіжитися, і я вже взялася до роботи. Мені потрібно було поміняти постільну білизну. Зараз я би хотіла купити ще деякі набори постільної білизни, тому що я помітила, в мене вони вже занадто старі, і було би класно придбати якісь нові, такі зимові, можливо, як з якимось такими візерунками, як, як мороз або щось таке, не знаю. Подивлюся, що зараз є в магазинах, подивлюся, які є варіанти, то, можливо, вже щось собі придбаю. Особливо зараз, коли Black Friday, майже у всіх магазинах є багато скидок, то, можливо, я використаю цей момент і придбаю щось а, і саме для спальні, тому що також залишилися досить такі а, яскраві кольори в мене, а мені більше подобаються спокійні. Якби коли ти заходиш вночі вже в кімнату, навіть вечором я люблю приглушувати світло, можливо, включити, запалити якусь свічку, включити якусь лампу дуже так нейтрально, не сильний, якби лампу світло таке, а щось дуже таке, знаєте, фонове. І те ж саме в мене і, на, і щодо ліжка, мені подобається, аби все було в таких ніжних, простих кольорах, щоб спонукало до сну, до відпочинку. А яскраві кольори мене більше спонукають до енергетики, встати, щось зробити. А, тому я би хотіла їх поміняти на такі більш нейтральні кольори. Мені подобається дуже бежевий такий тілесний колір, мені подобається білий, простий, класичний, сірий також дуже гарно виглядає, тому потрібно буде вже якось то <laughs> поміняти і вибрати щось спокійніше.
А також, я не знаю, як у вас, у мене є завжди стілець з речами, які не, не, ще не, не, не такі брудні, щоб їх мити, але вже не поставиш обратно в шафу. І там у нас завжди, от там є хоча б одні або двоє брюки, одна або дві кофтини.
Так, у нас вже тато попрацював. Дерево зрубав повністю. Всього тут поназрубував. Отаке от.
Так. Капець.
На ці вихідні ми робили шашлички, і також мої батьки привезли солонину, сало, і ми робили його ось так на вогні, як, в принципі, традиційно вже на всіх моїх відео це робимо. Ми це дуже любимо, вона дуже смачно. Мій тато любить, щоб вона була прям сильно така піджарена, як бачите на відео, а Едік вже зробив не так сильно піджарену. Ось такі у мене гарні квіти тут розквітають осінні, також мені дуже подобається. І після такої смачної перерви в той момент мені якраз привезли посилку, яку я так чекала. Там всього чотири речі, але вони для мене були дуже, якби, то, що мені дуже потрібно. Це в першу чергу ось такий казан, навіть не казан, а вок, який користується для барбакошниці і також можна на плиті. Дуже важкий, класний такий, здається, що якісний. Потім також я придбала гірлянди за десять євро в Lidl. І така досить велика шкатулка, тому я думаю, буде те, що потрібно на Новий рік. І зараз також дуже задоволена ось цим дифузором, аромадифузором. Роблю собі такі ем, релаксивні вечори. Дуже його рекомендую, мені сподобався. В мене вже є один, але він щось мені вже не так сильно подобався. А цей він з пультом, можна прямо з дивану включати і виключати. Ну, прям це, що, те, що я хотіла. І він а, мені дуже сподобався, такий класний, естетичний. І коли горить, якби включений, то е, схожий, ніби там вогонь. Ось я далі в відео це продемонструю. В комплекті також йшов ось таке ефірне масло лаванди, хоча мені більше подобається моє, те, що я вже купляла, якийсь запах набагато приємніший. Також е, я придбала ось таку манту електрику, тобто ковдру, електричну ковдру, аби грітися. Ну, це прям моя любов. Ви знаєте, того року я показувала, в мене вже є така як підстилка нагрівати ліжко. То зараз для дивана я придбала ось таку ковдру, ну просто супер. Ісіс теж подобається, вона в мене там залазить. Е, дуже класна річ, ти накриваєшся, включаєш собі, там є навіть е, те, таймер, коли воно автоматично через три години виключається. Показую, як підключати цей ароматизатор. Туди вливається вода. І дуже все просто, просто підключаєш до розетки і наливаєш воду і додаєш ароматизатор, який тобі там більше подобається. Тобто, наприклад, я хотіла використати це масло ефірне, яке з ним йшло, але потім почала користуватися тим, які в мене вже були. Потім пульт, дуже зручно, мені ось пульт, це прям те, що мені потрібно було. З дивана ти собі включаєш, в мене вже зранку ціла рутина з цим всім. Подивіться, як воно класно, як воно класно виглядає, коли включено, ніби, ніби вогонь, по ідеї. Там можна міняти, щоб було світліше, темніше, щоб воно трошки якби е, ця грало якби кольорами, щоб було схоже більше на вогонь. Можна зробити менше диму, можна більше. І також можна поставити таймер на, там, на годину, на три години і так далі. Я прям фанат. Ну а зараз перебираємося на кухню. Приготували смачний заварений чай. Мені дуже подобається зелений жасміновий з засушеними розами. Дуже смачний чайок, я такий люблю. Взагалі жасміновий чай для мене це один з найсмачніших. І хотіла вже випробувати ось цей вок, який я придбала в Lidl. Як я говорила, він дуже важкий і можна використовувати на мангалі, і можна використовувати на плиті, на вогні, як звичайну сковорідку. Першим ділом ми це, ми її обпалили. Поки підготовлюємо вок до роботи, мама почистила всі перці, які в мене були, тому що вже багато назбиралося, сусідка нам віддала, в неї з города були домашні, потім в мене ще я докупляла, тому вже якось назбиралося. Для опалення вока також вже після того, як ми виключили вогонь, поливаємо це все олією і розподіляємо по всій поверхності. Це для того, щоб вона краще зберігалася, не ржавіла і довше нам служила. Сподіваємося, це допоможе і воно так і буде. Потім вже починається приготування закарпатського лечо. В першу чергу потрібно нарізати напівкольцями цибулю і додаємо її якби першу. Потім додаємо перець, який нарізали соломкою, і також додаємо напівкружельцями нарізану моркву. Все це ми ретельно пережарюємо, протушуємо, щоб воно було таке м'ягеньке. Коли вони вже будуть майже готові всі ці овочі, то додаємо помідори. Ми їх завжди чистимо, щоб вони були м'якші такі і смачніше виходило лечо. Все це прожарюємо до повної готовності овочів.
Паралельно приготовляємо соус, сальсу, заливку, як хочете, так називайте.
Чотири яйця.
Добавляємо чотири яйця, перемішуємо їх, поки, як бачите, наші овочі дожарюються, закриті кришкою, щоб вони добре протушилися. І додаємо велику кількість сметани. У мене пішла майже вся ось ця банька. І також в цей момент, після того, як перемішали, додаємо сіль, перець, спеції за смаком. Кому що подобається, ми тільки сіль і перець. І додаємо це все в наші овочі. Почекаємо, поки вони закиплять, після того, як промішали, і вже готово, можемо насолоджуватися дуже смачним лечо.
Oh yeah.
А тим часом Едік і мій тато міняли штори. Нарешті ми повісили ті, що мені подарувала моя сестра, замовляла вона їх в Україні, всю конструкцію, все вимірювалося, щоб ідеально підходило саме під наші вікна. Спочатку потрібно було зняти ось цю стару конструкцію, вона якби така класична іспанська, вона желізна. Там є такі дві мотузки, які ти тягнеш, і вони відкриваються, штори закриваються. Ну, якби вони були дуже знамениті десь двадцять років тому, всі в Іспанії такі ставили. А, але, звичайно, зараз вже вони не актуальні, і тим паче під ті штори, які мені сестра подарувала, і вже йшла конструкція, і вже залишилося тільки все це прикрутити і повісити. Коли вже всю конструкцію поставили на місце, ми помили вікна і повісили штори. От тільки подивіться, які гарні.
Так, нарешті ми повісили штори. З України, з Закарпаття, подарунок моєї сестри. Подивіться, які. Якраз мені підходять ті розочки до, до картини. Так воно виглядає. От.
На наступний день ввечері у мене не було якби настрою щось готувати. Для Едіка вже було то, що йому подобається, те, то шашлик, а я не хотіла більше м'яса, мені хотілося саме якогось супчика. Тому я вирішила приготувати ось цей мега смачний і швидкий рецепт.
Я не знаю, чи ви таке пробували, чи їли. Я впевнена, що так. Я знаю, що ми в дитинстві навіть на перервах купляли ось ці мівіна, їх в нас називали ось ці макарони, які заливаєш водою, вони готуються там за три хвилинки. То я зараз готую такий самий супчик, щоб, але домашня версія, якби воно набагато смачніше, ну просто дуже смачно, я обожнюю. І що саме головне, коли піст, то можна цей суп робити спокійно, тому що він смачний, ситний і пісний. Якщо щось, майте собі на увазі. Що мені для цього потрібно? Я взяла пів цибулі, порізала їх великими такими шматками, потім взяла е, моркву, нарізала її соломкою. Ти, можна робити різними <laughs> якби, формами, не обов'язково так, як я, але мені більше всього подобається. Добавила до цибулі. Можна також додати різні овочі, кому що подобається. Можна чесник, можна капусту, е, там, я не знаю, якісь боби, горох, я не знаю, що хочете. Що маєте в холодильнику, чого потрібно там позбутися і так далі. В моєму випадку це була цибуля, морква, і я ще додала пів перця зеленого, цей домашній з мого городу. І залишила, щоб воно все прожарювалося. Поки воно тут готується, всі ці овочі, паралельно я беру тарілку і прямо туди ставлю одну столову ложку пасти місо. Її можна придбати в Amazon. Також я її, я лічно ось цю придбала спеціально в китайських магазинах. Добавляю також сохи, сої за смаком. І я тут не зазняла, але також додала в овочі сохи, і також в цей, в тарілку я додала е, олії, е, кунжутної олії трошки. Воно мені дає такий дуже класний смак. Коли овочі вже пережарилися з тією сохою, я їх додаю туди в тарілочку. Потім зверху додаю ось ці макарони. Повинні бути саме ось ці, вони запарюються так же, як і мівіна. Десь ось такий шматок я поставила для одної людини більш ніж е, достатньо. І посипала це все кунжутом. Я взагалі фанат кунжута, дуже це люблю. І все. І це все ми діло заливаємо водою, кип'ятком. Е, я ось так прямо на, на місо, тому що, ну, в принципі, можна відлити в чашечку собі якусь кружку, е, перемішати добре, щоб воно розтаяло, але я ось так на нього насипаю, потім в тарілці прямо починаю розмішувати, і воно все прекрасно роз, роз, розтаює, якби. Паста місо, вона зроблена з соєвих бобів, тому вона пісна, її можна їсти коли пост, або просто люди вегетаріанці і так далі, і не хочуть їсти м'ясо, то, в принципі, хороше вирішення цієї проблеми. Потім я ще мала одно варене яйко, тому я його додала, але це не обов'язково, це просто мені так хотілося. Можна також додати курку, порізані там груду, грудинку якусь пожарити і порізати, хто собі як е, хоче. Поки воно в мене тут запарюється, я його закриваю кришкою, як мівіну, те ж саме. Е, я вже тут все приготовлюю собі до того, що буду вечеряти. Включаю е, Гаррі Поттера, я передивлялася якраз Гаррі Поттера вже. І ставлю все, якби свічечку собі там запалю, роблю таку атмосферу, приглушене світло, все як я люблю, щоб спокійно насолоджуватися моєю вечерею і, і насолоджуватися фільмом. На приготування цієї страви я витратила, ну, десь десять-п'ятнадцять хвилин. Тобто це насправді дуже швидко, дуже смачно. Самий бульйон, він дуже такий, знаєте, насичений смаками. Тому майте це просто як ідею, що, можливо, ви його зробите зовсім по-іншому, добавите різні овочі, зробите все так, як подобається саме вам. А, це якби ідея, <laughs> що так теж можна, е, можна зробити з фунчози. Коли я вже поїла, забрала зі стола і хотіла просто лягти і подивитися, насолодитися фільмом. Включаю свій ароматизатор, до якого я вже просто так звикла, він якби вже невід'ємна частина цього інтер'єру. Накриваюся моєю супер м'ягенькою, теплесенькою ковдрою електричною, яку я придбала. Включаю її на температуру, яку мені потрібно. Там є до шести різних е, е, нівелес, якби <laughs> можна вибирати, чи шість це максимально тепло, а один мінімально. Я включаю десь на середню, накриваюся і просто насолоджуюся фільмом. І на цій супер релаксивній ноті я з вами прощаюся. Всім дуже дякую за перегляд і до наступного відео. Па-па-па-па!